Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. А давайте прогуляємося книгарнями Едінбурга. Наш маршрут матиме три зупинки і буде проходити в різних районах міста. Будь ласка, влаштовуйтесь зручніше і давайте розпочинати нашу прогулянку. Вйо до книгарень. Перша наша зупинка – це маленький скверик між Leith Walk та Piccadilly Place. Там розташований пам'ятник Шерлоку Холмсу. Чому, спитаєте ви? А виявляється, Артур Конан Дойль народився в Единбурзі, виріс та навчався на доктора також в Едінбурзі. І ще на початку 90-х років досить близько до місця його народження було поставлено цей пам'ятник. Якщо пройтися з того місця буквально одну хвилинку вниз по Leith Walk, то можна на розі натрапити на книгарню Toppin and Company Booksellers. Це мережа незалежних книгарень, всього їх існує 4. Перша з яких відкрилася в 2002 році. Якщо чесно, для мене ця книгарня має <laughs> кодову назву «Лабіринт». Бо коли ви заходите в неї, ви знайдете купу маленьких кімнаток, якихось закоулочків, де усюди будуть книжки. Насправді чаруюче місце. Дві з цих книгарень знаходяться в Шотландії, а дві в Англії. І повірте мені, це така книгарня, яка просто не дає дихати. Настільки багато вражень і емоцій, коли ви там ходите і досліджуєте полички. Там, направду, можна знайти книжки будь-яких жанрів та будь-яких тематик. Є окремі кімнати для книжок про мистецтво або дизайну та фотографії. Художні книжки представлені дуже-дуже широким асортиментом. Але, знаєте, більш за все мене зацікавив відділ з есеїстикою, мемуарами та біографіями. А це просто такий кайф ходити там, розглядати книжки. І що найкраще, я можу вам сказати, там є, так це те, що в цій книгарні представлені книжки не тільки з Британії, але й з США та Канади. Щодо австралійських книжок не впевнена, не знаходила. Але видання саме з США та Канади там точно є. А в цій книгарні проходить доволі багато усіляких авторських подій. Інколи дві події на день і щонайменше одна подія на тиждень.
А як я подивилась на їх сайті, відвідування таких подій можуть коштувати від 0 фунтів стерлінгу і до 26 фунтів. В цю вартість входить і квиток на подію, а також сама книжка, про яку будуть розмовляти, звісно ж, з підписом автора. А бачили б ви, який там величезний запас книжок з автографами. Якщо чесно, мені здається, там можна знайти навіть перші видання книжок Філіпа Пулмана про Ліру Белакву. Принаймні в книгарні, що знаходиться в Баті, я бачила таку. Цінова політика на книжки з підписами авторів, вона дещо така косюча, бо вони явно коштують більше, ніж самі книжки без підписів. Ще коли я досліджувала їх сайт, я знайшла неймовірні просто пропозиції для клієнтів. По-перше, є така пропозиція, як кава з книгарем. Вона полягає в тому, що людина купує собі сертифікат на книжки від 60 до 500 фунтів стерлінгів, які витрачає виключно на книжки в цій книгарні. Вона має консультацію від книгаря, що буде заснована на її побажаннях та книжках, що їй дуже-дуже сподобалися, які вона читала раніше. Цей консультант підбере специфічну літературу саме під смаки цієї людини. Платити за саму консультацію не треба. Головна умова – придбати сертифікат. Їх можна придбати як і на подарунок, так і для самого себе. Я просто в захваті від цієї ідеї. Ще одна пропозиція для клієнтів Topping and Company – це клуб за підпискою. А вони мають 4 різні тематики: це художня література, нон-фікшн, фентезі та детективи. А це коли ви платите щомісячну підписку, що коштує 26 фунтів стерлінгів, і отримуєте кожен місяць якусь книжку з підписом автора. Яка книжка, це визначає куратор-книгар, який обирає новинку і закупає частину тиражу для своїх підписників з підписом автора. І тоді ви отримаєте селекцію найактуальніших, найцікавіших книжок за останній рік. Щодо моїх вражень від цієї книгарні, коли я там ходила, в мене просто очі розбігалися, вона неймовірна.
Там два поверхи, і в той вечір там була якась подія. Яка саме, я не знаю, можливо, треба подивитись було, але вони там розставляли стільці, наливали вино, і вже на той момент, коли я виходила з книгарні, починали приходити перші слухачі. І, звісно ж, для всіх цих подій є попередня реєстрація, бо кількість місць, на жаль, обмежена, тому треба це планувати завчасно. Там така кількість цих книжкових драбин, бо стелажі такі високі, що просто неможливо не залізти на них було і щось пошукати. І, звісно ж, я не могла вийти з цієї книгарні без свого призу, без якоїсь книжки. Я вирішила сконцентрувати свою увагу в секції есеїстики, бо мені здається, що навряд чи найближчим часом щось з тих книжок буде перекладено українською, тож я обрала собі книжку Альберто Мангеля Packing My Library. Це есеї про те, як він влаштовував власну бібліотеку, як він обирає книжки на прочитання, і як все це формується в якийсь загальний такий концепт. Якщо ви не знаєте, Альберто Мангель написав книжку під назвою «Історія читання». І я дійсно щиро раджу її прочитати, якщо ви можете це зробити англійською. І дуже-дуже хочу, щоб її переклали на українську, бо це одна з найкращих, ні, це, певно, найкраща книжка, що я читала на тему книговидання, історії читання, розповсюдження читання і усіляких цікавезних історичних фактів, пов'язаних з книжками та читанням. Це прям те, що варто було б видати замість «Від папірусу до Кіндлу» Ірен Вальєхо. Ця книжка куди-куди краще. Тому я, маючи такий кредит довіри до автора, вирішила взяти його добірку есеїв. Ця книжка надрукована від Yale University Press у США. Тож так, знайти її в Waterstones чи WH Smith доволі нереально, бо вони такого не завозять. А ось такі незалежні книгарні, вони доволі часто вкладаються в книжки, які надруковані в іншому континенті, для того, щоб якось підживлювати інтерес до своєї книгарні. Щоб дібратися до нашої другої зупинки, треба піти від Національного музею Шотландії вниз по вулиці Чембер-стріт до перетину Саутгейт-стріт і повернути в сторону музею хірургії. Саме там на розі ви побачите вхід до книгарні Blackwell's.
Це мережева книгарня з дуже давньою історією. Перша книгарня з цієї мережі відкрилася ще в 1879 році, і зараз їх налічується 16 по всьому Туманному Альбіону. Коли ви заходите в книгарню, перше, що ви бачите, це зала з літературою, присвяченою історії Шотландії, поезії Шотландії та взагалі шотландським авторам, а також детективну секцію. Що мене дуже сильно здивувало в цій книгарні, так це те, що вона клієнтоорієнтована для маломобільних людей, бо має ліфт. Кодове ім'я цієї книгарні, яке я їй дала, це Калідор, бо вона значно логічніше влаштована, ніж Topping and Company, і має більш просторі кімнати. Отож бо, піднімаючись на другий поверх, спочатку я відвідала секцію, де продавалися книжки класичні і драма з поезією. Потім я чомусь вирішила піти не в найбільшу залу, а поблукати маленьким коридорчиком і натрапила на таку прикольну кімнату, де продають залишки тиражів. Це ті книжки, яких залишилося від однієї до максимум 10, і все, їх більше не друкують, це останні примірники. І вони ще й мають доволі велику знижку. А деякі з них можна придбати зі знижкою до 60%. Здебільшого там були книжки з історії, чи якісь суспільствознавчі праці, або щось пов'язане з мистецтвом. Мене дуже сильно вразила секція художньої літератури. Ви собі уявити не можете, наскільки вона була величезна. Просто величезна, і це було таке дуже довге одне приміщення, в якому було розставлено декілька стелажів, які нібито робили цілі стіни. А знов-таки я відправилася до стелажів з есеїстикою, бо наразі для мене це найцікавіше те, що можна придбати англійською. Але, на жаль, в цій книгарні я не знайшла жодної книги з есеями, яка б мене дійсно зацікавила. А якщо проходити далі основною залою, то там вже починаються вузькоспеціалізовані відділи, знов-таки дизайн, фотографія, мистецтво, навіть книжки для навчання у самій-самій дальній залі, а також книжки з, Боже, що ж там було? Програмування, Звісно ж, кулінарні книги, але я, здається, цю секцію і не знімала. На диво, коли я відвідувала цю книгарню, я знов-таки побачила, що там готуються до книжкової події. Залізла на їх сайт, і так, в них теж відбуваються доволі багато зустрічей з авторами, якихось дискусій. Потім, звісно ж, мені стало цікаво зайти на нульовий, мінус перший етаж, і там була секція коміксів та фентезі. Я знайшла книжки Крістофера Пауліні з підписами, але все ж таки вирішила не купувати їх, бо я чекаю на видання Ерагона від неба і, можливо, колись просто потраплю на зустріч з автором і вдасться підписати цей прекрасний примірник. На жаль, в Blackwell's я не знайшла собі жодної цікавої книжки. Мене це дуже сильно пригнічило, але я знайшла інший вихід, щоб не виходити звідти без жодного сувеніру. Придбала ось таку закладинку, вона з екошкіри, і тут є тиснення з назвами купи-купи книжок. І, як виявилося, з усіма цими творами я так чи інакше знайома. Більше з них я, звісно, прочитала, але ось один з них я бачила як виставу в театрі. Це The Importance of Being Earnest Оскара Вайлда. Щоб потрапити до третьої книгарні, нам треба сісти на автобус і проїхати добрих 40 хвилин аж до узбережжя Північного моря. Зовсім-зовсім близько до цієї набережної, менш ніж у 2 хвилинах пішки, знаходиться на Хай-стріт неперевершена маленька і дуже затишна незалежна книгарня The Portobello Bookshop. Портобелло – це назва цього району, і ця книгарня є його серцем. Коли ти тільки в неї заходиш, якщо тобі пощастить і буде сонячна погода, то може здатися, що ти знаходишся на якійсь хмарці. Там дуже світло і затишно, мінімалістичний і приємний дизайн всередині. Кодова назва цієї книгарні, яку я їй дала, це «Затишна комора». Але, певно, треба сказати, це затишна небесна комора, бо там дуже багато повітря і дуже легко дихається. Досліджуючи Полички цієї книгарні я дійшла висновку, що той, хто їх впорядковує, той, хто закупає книжки для продажу, має вишуканий та такий вельми естетичний смак. Там ви не знайдете купи гайпових імен чи назв, але ви там можете знайти книжки, яких не очікуєте, про які не чули і які привертають вашу увагу. Наприклад, я там побачила новинку від Пітера Померанцева «Як перемогти в інформаційній війні». Я дуже сподіваюся, що цю книгу незабаром перекладуть українською і ми зможемо її теж почитати. Я там побачила книжку, присвячену українському мистецтву. Це прям новиночка-новиночка, але я не впевнена, чи зняла я її чи ні. Серед есеїстики я також знайшла купу цікавого і трошки пізніше вам покажу, що придбала. А якщо походити в секцію художньої літератури, то вона виявиться доволі маленькою в порівнянні з середньостатистичною книгарнею, бо тут представлено куди більше книжок саме з сегменту нонфікшену, як це не дивно. Окреме моє захоплення в мене викликала дитяча секція, там дуже затишний такий куточок, що відокремлений від усієї книгарні для того, щоб малечі було цікаво та затишно, і вони не заважали іншим клієнтам. Направду, це дуже-дуже прекрасна книгарня. Я хотіла б жити біля такої, або щоб поруч з моїм домом була така книгарня, я б там проводила вельми багато часу. І якщо чесно, це саме та книгарня, яка викликала в мене найбільш за все <laughs> захвату. Хоч вона і набагато менша, ніж дві попередні, але ж як там приємно знаходитися. А ще там панує дуже дружелюбна атмосфера, і книгарі однозначно <laughs> знають своїх постійних покупців. А я стала свідком розмови між поважною літньою пані та книгарем, коли вони розмовляли про Кортасара. Ця пані казала, що вона змогла прочитати усі книжки, які знайшла англійською у Кортасара, і тепер прийшла замовити ту, яку вона ще не могла прочитати, бо її ніде не можна було купити. І це було так мило, там була така жвава бесіда, я прям насолоджувалася. І також там проходять книжкові події, там їх менше, але все одно туди приїздять автори. І знаєте що? А насправді в Portobello Bookshop доволі гарний вибір підписаних книжок, книжок з підписом автора. І я довго не могла наважитися, чи варто туди їхати, Бо все ж таки це край міста і багатько часу треба, щоб в одну сторону поїхати, повернутися. Але я побачила на <laughs> сайті книгарні, що є в наявності книжка Олівії Ленг, що називається Funny Weather: Art in an Emergency. І це її книжка роздумів про мистецтво під час катаклізмів або війни. Вона була написана в 2020 році, видана тоді, і коли я побачила, <laughs> що це книжка з підписом, точніше, з вклеєним такою вставкою підписом Олівії Ленг, я зрозуміла, що заради цього варто витратити 2 години часу туди-сюди, щоб її просто мати. До речі, я її шукала в відділі есеїстики і не могла знайти, але інші книжки Олівії Ленг там були. А потім до мене дійшло, що її треба шукати в відділі про мистецтво. Вона трошки пошкоджена, в неї пом'ята обкладинка, але чесно, мене це не дуже хвилює. Я не з тих книголюбів, які не будуть купувати книжку, якщо вона пошкоджена. Ні, ця книжка абсолютно читабельна, і я сподіваюся, що моїх знань англійської вистачить для того, щоб з нею познайомитися. І тим паче, хтось її мав би врятувати, щоб вона там не сумувала. Я просто не могла піти без неї <laughs> додому. І мені, до речі, зробили знижку 10%, коли я її брала. Вона досі пахне <laughs> типографією, і це прикольно. Ще одну книгу я знайшла, коли розглядала полички есеїстики в пошуках Funny Weather, і це книга роздумів, есей від американського книготорговця Джона Кока The Art of Libromancy: Selling Books and Reading Books in the 21st Century. Есеї про те, як продаються книжки зараз в 21 столітті в США. Я знаю, що дуже велику конкуренцію і демпінг цін влаштовує Amazon для усіх книгарень по США. І те, що вони роблять і в UK, це жахає. Наприклад, я хотіла придбати собі четверте крило англійською, пішла в Waterstones, місцевий мій локальний магазин, і подивилася. Вона була півроку лише в твердій обкладинці, і ця тверда обкладинка коштувала 20 фунтів. На Амазоні ця ж книга коштувала 10 фунтів. В той час як електронна та аудіокнижки коштували дорожче, ніж книга в твердій обкладинці. І цей демпінг цін, він просто Вбиває навіть мережеві книгарні, не кажучи вже про незалежні маленькі книгарні типу The Portobello Bookshop. Отож, я хочу почитати про цю проблему в тому місці, де вона стоїть найжорсткіше, де вона є найбільш гострою. І мені дуже страшно уявити собі, що така гігантська корпорація, як Amazon, після перемоги України може зайти на наш український ринок і робити просто жахливі речі з українським книговиданням. Я хочу бути більш ознайомленою з цією темою і подивитися, чи пропонуються хоч якісь методи протидії всьому цьому свавіллю. Подивимося, я не змогла пройти повз, мене знов-таки цей колаж дуже зачарував, книжка дуже гарно оформлена, тож я придбала її також. Ось такою була наша з вами мандрівка трьома книгарнями Едінбургу. Звісно, це не всі книгарні, які є в цьому дуже гарному місті, але це ті, які вдалося відвідати нам з вами. Сподіваюся, вам було цікаво і розказуйте, <laughs> яка книгарня вам сподобалась більше. Калідор, <laughs> Затишна комора чи Лабіринт. Ну, ви зрозуміли, <laughs> про що я, про кодові імена. Ось їх і пишіть в коментарях. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, що ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!